Так, тільки що придумав лайфхак, як перевозити вудочку на велосипеді, щоб її не тримати. Ось дивіться, кріплення для фонаря. Давайте леску туди запустимо, щоб не болталося. І як круто виходить. Оп, єсть. Єсть. Це вчепилося, бачите, спеціально за тросик. Ось бачите, відчепилося. Ми його все одно вчепимо, щоб воно не зачепилося нам за ногу. І будемо дивитися, як воно їде. Ось сідаємо, ось так виглядає в нас цей спінінг. Розвернутий трошки наліво. І будемо дивитися, як з ним їхати. Хопа! Дивіться, робоча схема. Вау! Як зручно, ніде нічого не вилітає зовсім. Можна підняти, опустити. Я трошки підняв, щоб не зачепилось за землю. Супер їхати. Вообще, таке ощущення, що я це робив не перший раз. Ну, блін, лайфхак діючий. Ось дивіться, преграда зараз у нас складна калюжа і зверху дерева. От попробуємо переїхати з цією приблудою. Їдемо. Головне не спішити. Переїхали калабаню. Вау, супер. Це просто супер. Ось тут покидаємо. А тепер приїхали, взялися за катушечку, потягнули на себе, витягнули і все, і у нас спінінг в руках. Тут взяли, поправили і все.